Мені складно в двох словах пояснити, як саме я розумію і чую пісню. Це треба просто влізти в когось, от, щоб пояснити, як саме мало нематеріально відчуваю. Це коли ти, відкриваючи уста, і перша нота малює тобі кіно. І ти співаєш, не думаєш взагалі про слова, а ти просто знаєш фільм, який ти маєш побачити. І це в уяві все працює. Ти бачиш цілу історію і не задумуєшся над словом, а розповідаєш просто цю історію. Я б хотіла бути такою, яка несе світло, радість, позитив, але мені здається, що в мене наділена просто якась інша складова. Я знаю, що можу розповісти історію так, що людина 100% в неї повірить і навіть буде плакати. Я знаю, що в мене є такий талант. Те, що проймає мене, я можу донести до людей. Тому мене більше проймає лірика. Я розумію, що пісня мені дає в житті дуже багато, тому що я розумію, що я можу зробити щось особливе в цьому житті. І я тішуся, що ми знайшлися з нею. Отак. Я завжди хотіла співати. Я пам'ятаю, що, мабуть, років 3-4 мені було. Я стояла на такій сходинці між кухнею і вітальнею, взяла з самовару таку верхню чашу, у нас ще ж тоді самовар був вдома, і прив'язала собі якось її на голову ту чашу, вдавала, що це корона, я така королева була красива. І я так на тому порозі з кухні співала в вітальню пісню «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов». Так цілу від початку до кінця і так поклонилася. Я ж це як зараз пам'ятаю аж навіть ці відчуття і того самовара на голові. Якщо ти хочеш створити нову українську пісню, власне, щоб вона була українською, не європейською, не американізованою, а українською, то для цього потрібно все-таки на початок дослідити те, з чого ми виходимо. Не знаючи української народної пісні, не знаючи своєї мелізматики, як співали колись наші діди, гуцули як співали, які в них були звороти, якими манерами вони співали, як ти можеш будувати? На чому? На Радянському Союзі? Ну це ж смішно. От маємо зараз вся естрада побудована. Ну що це таке? Такий сором просто. А ті люди, які роблять якісно, які роблять те, чим дихає українське, вони не можуть пробитися, вони не можуть засвітити людям. Тому народна пісня – це те перше, з чого треба вчитись. Все, що я би хотіла, щоб люди не забували, Це тих авторів, які вперше почали писати українську естраду. Так, вона є побудована на радянському прикладі, іншого ж не було. Наш винищили. На чому могли, на тому й будували. Але все-таки вони зробили наші пісні. Весоловський, Кос-Анатольський, потім вже і Васюк. Оці пісні хотілося, щоб ми ними пишалися. І так як брати приклад з поляків, коли вони кажуть «Єстем поляк», в цьому є стільки достоинства і гордості, нам, українцям, цього бракує. І коли поляки знають, що це їхній композитор чи їхній співак, то вони це знову ж таки вимовляють з гордістю, що він є польський. То мені би хотілося, щоб ми шанували наших українських композиторів, письменників і виконавців також. Я вважаю, що якщо ми зараз будемо забороняти собі творити і подавати людям те, що ми зробили, то ми зупиняємось. А 2-3 роки і люди без фестивалів, без концертів, без нових творів, без нового фільму, вони забувають, що це їм потрібно. І вони звикають дивитися під ноги і сумувати, і впадати в депресію. Таку націю тоді, а що тоді? Тоді її просто сказав так, стали зліва і всі підуть наліво. А тепер ні-ні, стали справа. І перестануть думати взагалі. Людина розвивається в творчості, людина розвивається в тому, що вона бачить хорошого навколо. Тому не можна не фестивалити. Звичайно, є рамки. Я вважаю, що не можна в сьогоднішній день робити весілля на мільйони. Оце я вважаю. Тому що це є ваша особиста справа. Ви вирішили одружитися? Прошу, одружіться. Тільки не треба бабахати, щоб все місто чуло ваші феєрверки. Це болить. А коли людям роблять свято, щоб їх трошки підлікувати, оце інша справа. Я вважаю, що без цього просто нікуди. А хлопці там теж чекають, щоб ми їм щось теж хорошого привезли.